Усім привіт! В якості анонсу хочу показати вам одну мою наступну роботу. Це буде такий фіксед повністю з хорошою металевою надійною ручкою, з не дуже великим, але клиночком, в нього дуже високі спуски. Товщина на даний момент для закалки у мене ось міліметр. Ну, я так його підготував під закалку, практично на 80%. Є тут кілька косячків. Ось тут. Але я їх виправлю під час того, як буду виготовляти ручку. Так що це не проблема. Ось. Ручку я облегшив, так би мовити. Можна було і більше наробити отворів, щоб полегшити її, але я думаю, що цього достатньо. Сюди буду використовувати накладочки з G10. Про колір ще не знаю. Думаю. Ось такий невеличкий хороший різачок. Сталь це є К110 D2. <clears throat> Буде калене в первинну твердість у межах 61 одиниці. Це є отвір на темлячок, два отвори під стяжки, ну і полегшення. Підпальцева виїмка. Ось таким методом я обіграв отут, де спуски. Дулька, так би мовити, ще тут будуть насічки під палець. Буду робити їх тут напильничком. <clears throat> Ось невеличке фальш-лезо. Довжина його має бути від упору від ручки до кінця ножа не більше 90 мм, оскільки працюємо в правовому полі. По товщині ми не проходимо, по підпальцевій виїмці ми не проходимо, але по довжині клинка проходимо. Так що відправляю я його Сергієва на закалку. Ось підготував. Ну, чорна сира заготовка. Будемо доводити вже, коли прийде після закалки. Отак всі поверхності відшліфовані, там в межах 240-ї грітності.
От. В руку кладеться, ну, лягає досить непогано, ручка невелика, слугує тут опором. Ну, такі невеличкі якісь поїзні дії. Ну, практично підглянув я у виробника Дендра, якщо я не помиляюсь, там в них є щось схоже. Вони це позиціонують як кишеньковий. Буде виконано ще до нього ножни зі шкіри із ось таким кріпленням. Тобто на пояс він буде не отак висіти, та? А буде, от, ну, грубо кажучи, отак. Тобто це права сторона під праву сторону, щоб витягнути його так на поясі. Тобто, щоб він нічому не заважав. По технічних характеристиках скажу вже після того, як я його доведу до якогось логічного завершення, будуть ручки. Правда, не обіцяю, що це буде швидко. Робиться це на власному ентузіазмі, захопленні. Ну, захотілося мені ось такий ніж для себе. Можливо, не для себе, а для когось. Ну, це будемо бачити. Поки що маємо те, що маємо. Наразі дякую. Про продовження цього процесу зобов'язуюсь повідомити і зробити відеозвіт того, що я проробив. Дякую за увагу. Далі буде цікавіше.